Хто тут найкращий охоронець? Звичайно ж, Майк. Жоден порушник не пройде повз мене. Ось так ось.
Oh, yeah?
Ну що, ходімо на робоче місце. Подивимося сюди. Не можна з їжею та солодощами. Я все конфіскую і поміщаю в цю коробку. Давайте почнемо робочий день. Добрий день, ось мій квиток. Проходьте, будь ласка. Хоча, хвилинку. Можна я перевірю вашу іграшку? Що там всередині? Відчуваю запах цукерок. Так. Звісно, звісно. Хотіли мене обдурити. Увага на знаки. І не треба тут плакати. Треба було раніше думати, коли проносили солодощі. Прошу. Щасливої дороги. Добрий день, ваш квиток. Так, звичайно. Де ж він? Ось він. Одна мить. А не могли б ви покрутитись? Аби тільки не спалив ласощі. Подивимося, що у вас у рюкзаку. Рукавичка? Ви що, боксер? Хочеш перевірити? Ні-ні, проходьте, міс. Приємного перегляду. Ще й погрожує. Добрий день, ось мій квиток. Дядечко охоронець, пропустіть. Звісно, але для початку витрясу усі солодощі з цієї іграшки. Мамочки, моє Міні-Маус, перестаньте. Я зрозумів, де вони приховані. Я витягнув все. Мене не проведеш. Моя бідолашна іграшка. Ой, пробач, маленька, здається, всередині і справді нічого нема. Зараз я швидко все виправлю. От, готово. Вона стала навіть краще. Ви що з нею зробили? Це ж була моя улюблена іграшка. Що ж робити? От, не плач, візьми чітос. Проходь. Дякую. Ха, я його обдурила. Лише йому не кажіть. Все спокійно, все під контролем. Боже мій. Мій квиток. А що це у вас у руках? Кола? З нею до зали точно не пропущу. Невже неможливо запам'ятати, що в кінотеатр не можна проходити з їжею та солодощами? У мене солодощів немає. Це він про мене? Гаразд, я віддам коло.
Oh, yes?
Ой, уся увага на мене. Що вам, бабуся? Не вчили поступатися стареньким. Ану, розійдіться. Бабуся йде з пирогом. Ось так набагато краще. Хулігани. Бабуся, з цим до нас не можна. Та що ти кажеш? Якщо так, тоді отримуй. Ой.
Дорогу старшим. Напад на охорону. Гидота яка. Це мої щасливі труси. Не треба з мене сміятись. Ходімо швидше за бабусею. А це також візьму з собою. Пиріг під фільм. Що може бути краще? Згодна. Смакота. Ням-ням-ням. Отак, я в захваті. Обожнюю чіпси. І тут так багато всього смачного. Дівчино, віддайте мені чіпси. Ви все розсипали. Тепер збирайте.
Okay.
Добре. До мене прийшла ідея. Випущу тут своїх друзів-тарганів. Тоді всі втечуть, і я зможу спокійно прийти в зал. Давайте, друзі, погуляйте тут. Я все зібрала. Ей, охоронець, послухайте, у вас тут таргани, і вони просто величезні. Таргани? Який жах! Від них треба негайно позбавитись. Я страшенно боюся комах. Усім зберігати спокій. Я позбудусь від тарганів. У мене є спеціальний засіб. Головне, глибоко не дихайте. Воно жахливо отруйне. Пропустіть у зал. Так, там теж, напевно, є таргани. Чудово. Мій план спрацював. Я змогла прийти до зали. Так ще й ласощі з собою пронесла. Круто. Тепер можна спокійно переглянути фільм. Ай да я, ай да молодець. Обожнюю Дорітос. Клас. Фух, добре, що дезінфектор був тут, а то би ми в тарганах потонули. Ніхто не повинен бачити, що я їм чіпси. Добрий день, милі дами. Ваші квитки. Угу, їжі нема з собою. Солодощів? Ні-ні, містер охоронець. Відмінно. Я, звичайно, вам вірю, але треба вас перевірити. Луснемо кульки, раптом там цукерки. Пробачте, здалось, проходьте, приємного перегляду. Ось, будь ласка, наші квитки. Не терпиться швидше побачити фільм. Моя подруга не дуже себе почуває, але кіно поставить її на ноги. Так, поставить. Ой, як погано.
Okay.
Звичайно, проходьте, приємного перегляду. Менді, у нас вийшло. Як здорово! Ми в кінотеатрі. Давай діставай смаколики. Одна трубочка тобі, інша мені. Давайте ми вам покажемо, як ми обдурили охоронця. У мене був дуже смачний спрайт. Джулі забрала його у мене, щоб налити в крапельницю.
Потім я притворилася важкохворою. І от ми вже тут. Дивимось кіно та п'ємо смачний спрайт. До речі, не забудьте підписатись на наш канал. Які дивні у нас сусідки, п'ють з крапельниці. Ну добре, настав час поласувати нашими смаколиками. Ох, як здорово, що нам вдалося принести так багато різних смаколиків. Так, Брітні, це була найкраща ідея. Здається, я знайшов порушників. Не поділитись шоколадкою, дякую. Упс. Так, а ось і я. Кожна отримає м'яким молотком. Побігли, ну і добре. Фільм то класний. Одна мить, зараз я знайду квитки. О, ось і вони. Прошу. Добре, але з чіпсами вам не можна, доведеться їх залишити тут. Але чому так нечесно? Ого, Брітні, подивись туди. Привіт, дівчата! Як ваші справи? О, боже мій! Це ж МС Зак! Не можу в це повірити, я його фанатка. Дівчата, обережно! Я звичайний хлопець, прийшов у кіно. А можна, будь ласка, нас фоткати? Велике дякую, супер! Ей, я також хочу. Здрастуйте, містер Зак. Скоріше проходьте до кінозалу. Все для вас, все для вас. О, ні, у мене повні кармани смаколиків. Але до мене прийшла ідея. Прикладу усі свої мармеладки до кепки. Ну, типу, це моє волосся. Так мене точно пропустить охоронець. А з шоколадних монет я зроблю крутий ланцюг, як у репера. А тут будуть солодкі каблучки. Ну, а тепер можна йти. Йоу, чувак, йоу, я крутий чувак Піт, пропустиш мене? Вперше про тебе чую. Ей, бро, та годі тобі, давай. Ще почуєш мене в усіх клубах. У мене, до речі, квиток є. Дивись, по душевній доброті залишу тобі свій автограф. Зможеш похвалитися перед друзями. Так, бачив самого Піта. Так, дивна людина. Проходьте. Ох, вже ці модні репери. Ей, стій, мікрофон забув. Але поки йде кіно, я можу в нього поспівати. Так, мені вдалося пройти зі смаколиками. Ось це захват. Брітні, погнали до нього. Ага. Ей, дівчата, ви куди? Привіт, пригостиш нас? Будь ласка. Звісно, пригощайтесь. Дякую, це неймовірно смачно. Піт, ти найкращий. Я також хочу. Спробуємо. Смакота. Жоден хуліган не пройде повз Майка. Ось так. Добрий день, милі глядачі. Здрастуйте. Ось мій квиток. Хвилиночку, я вас перевірю. Ага, все чисто. Прокиньтесь, дамочка, можете проходити.
А ось мій квиток. Так, це ще що? Я так і знав. Так і знав, що ці квіти із солодощів. Це ж маршмеллоу. А з маршмеллоу вам не можна. Грубіян. А букет я заберу. А мені можна пройти? Ось мій квиток. Дозвольте перевірити вашу книгу. Так, з нею, здається, все гаразд. Можете проходити в зал. Яка розумна та порядна дівчина. Гарного перегляду. Так, дякую. Так, я змогла пройти в зал із солодощами. А цей бовдур так нічого й не зрозумів. У мене в книзі тайник з шоколадками. А на светрі крекери. Смакота! Подивіться, як я це зробила. Взяла книгу та вирізала у ній тайник, а потім заповнила його шоколадками. Далі взяла крекери, і у мене з'явилась ідея приклеїти їх прямо на жилетку. Вийшло чудово. Ну а вам, до речі, залишилось лише підписатись. Велике дякую. Насолоджуємось фільмом далі.
What? Oh my.
Який веселий фільм! Ось це умора! Гей, привіт! Ось мій квиток. Доброго дня, чудово. Це ще що, жуйка? Ні-ні-ні. Та ще раз ні. З нею точно не можна. Випльовуйте. Ой, добре. Задоволений. Тепер я можу пройти. Так, тепер можете проходьте. Дякую. Добрий день, ось мій квиток. Зараз мені треба вас перевірити на наявність їжі та солодощів, а далі ви зможете пройти, якщо я нічого не знайду. Здається, чисто. Проходьте, приємного перегляду. Яка шустра. Візьміть мій квиток. Ага. А хто у вас там в переносці? Це моя зла собака Річі, вона не любить, коли її турбують. Дякую. Я змогла пройти. Ура, ура! Не чіпайте, дівчата. Що, повірили? Не бійтесь, всередині це не собака, а купа солодощів. І зараз я поласую. Мармеладки неймовірні. Ого! Роксі, подаси мені смаколик. Звісно. Ей, не можна, всі смаколики мої. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!